Заходами з благоустрою території назвали в МВС нічний штурм Євромайдану. Сьогодні вночі силовики розбирали барикади мітингувальників. Близько другої години ночі Беркут оточив мирну демонстрацію по всьому периметру. Від Михайлівської площі до вулиці Інститутської силовики намагалися витіснити активістів. Цієї ночі на Євромайдані зібралося понад 5 тисяч активістів. Вони активно намагалися протистояти силовикам. Під ранок штурм припинили, однак бійці спецзагонів залишилися на місцях у центрі міста.
Хотіли зачистити Майдан і думали, що дух наш не такий міцний, сильний, що ми повтікаємо. Зробили коридори, почали бити, почали ламати палатки, прапори, змішували просто все. В кінці бульдозером це все стягали.
Під час нічного розблокування центральних вулиць Києва отримали тілесні ушкодження 10 бійців внутрішніх військ. Відомо, що серед мітингувальників також є постраждалі, однак їхню кількість ще не підрахували. Водночас Микола Азаров сьогодні заявив, що мітингувальників ніхто не бив. Це була звичайна розчистка вулиць від снігу.
Но если расчистка улиц подразумевается под тем, как люди с отбитыми селезенками, с разорванными селезенками, с черепно-мозговыми травмами, с открытыми переломами ног, это расчистка улиц, ну, значит, просто народ для него мусор.
Прем'єр-міністр Микола Азаров божиться, що мітингувальників не б'ють, а просто чистять дороги, і додав, що застосовувати силу проти мирних мітингувальників не будуть. Крім того, він додав, що європейські політики дивляться на протести і не поспішають надавати Україні допомогу. Про це прем'єр заявив, відкриваючи засідання уряду.
Як прем'єр-міністр я відповідально заявляю: ніякого застосування сили проти мирних мітингувальників ніколи не буде.
Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко запевняє, що силового розгону Майдану не буде. Розблоковування вулиць здійснене на виконання постанови адмінсуду про заборону блокування транспортних комунікацій.
Ніхто не посягає на право громадян на мирний протест. Однак не можна ігнорувати права та законні інтереси інших громадян. Потрібно, щоб безперебойно функціонували міський транспорт та екстрені служби, рятувальники, швидка допомога, комунальники.
Водночас МВС заявляє, що володіє інформацією про заклики представників опозиційних сил, і, зокрема від партії «Удар», фізично захоплювати адміністративні будівлі столичних районних адміністрацій. У свою чергу міліція просить громадян утриматися від подібних протиправних дій і нагадує, що за них передбачено кримінальну відповідальність. Для охорони громадського порядку в центральній частині Києва станом на ранок 11 грудня залучено 2,5 тисячі особового складу внутрішніх військ МВС України з різних територіальних командувань.